Всім вітання. Таку от посилочку отримав в четвертому місяці. Так, так, в четвертому місяці. А є посилочки, які я отримував іще раніше. І ще вони лежать. О, якийсь гвинтик. Подивимося, що тут у нас є. Так, ага, ну я так зрозумів, що це не звідси упаковочка. Тут має бути якась зарядка. Ага, о, це вже щось схоже. Повна комплектація. Шнурочок. Ой, воно таке гарне. А чому така вилочка? TengShuai. China. Давайте подивимося, це двісті двадцять. сто десять двісті двадцять. Добре. Добре, значить, ми можемо використовувати звичайний аудіошнурочок. Type-C. Щось мені пригадується Type-C там. Крутиться в голові. Ну, не знаю, зараз будемо перевіряти. Кабель є. О! Вмикається. A, B, C, D, E, F. Power Delivery і Q C. Не знаю, що це. Q C. Quick Charge. Мабуть. Е, так, всі порти я перевірив. І не працює в нас Power Delivery. Так, бачимо, нічого не показується, ніякого споживання. Порт F. Ну що ж, Цей не працює. То давайте будемо дивитись. Отак воно розбирається через мордочку. Це безпровідна зарядка. Ось там пришмаркана. Тут отака гребіночка до безпосередньо блока живлення. Ось такий імпульсничок. Ого, нічого собі. Як його нам дістати? Дуже важко витягається той блок. Я думаю, що його і не потрібно витягати. Він нам дає п'ять вольт. Тому, я думаю, подам сторонніх п'ять вольт саме на панельку цю. І все. Так будемо дивитися. Під'єднав свій блок, і от воно виявляється. Ось це моніторить напругу. Перша колоночка п'ять нуль три, це з входу блока живлення, тобто основного. От я подав. Зараз я от трішки зменшу, і воно бачить, що напруга зменшується. Ну, от, власне, від три і три вольта вся мордочка ще працює. Що там у нас? Ага, потихеньку підсвітка згасає. Ну, що я скажу? По тестеру придертися немає до чого. Е, на рахунок ось цього контролера, який стоїть поруч із гніздом Power Delivery. Окрім того, що це High Voltage контролер, більш нічого не взнав я. Е, схемки немає, звичайно ж, як і самих контролерів в Україні. Десь на Китаї вони є. Ну і в мене якась така підозра на це все. Бо проміряв я, ну, п'ять вольт довкола все є. Е, по таких попадіннях, ну, ну нічого, абсолютно підозрілого нічого. Не знаю. Е, давайте будемо дивитися. Тобто зараз ми що маємо? Контролери маємо, так? Власник замовив сам. Е, я так е, натякав, що ніби як ремонт не дуже то і вигідний виходить. Ну, але так зрозумів, ну, треба зробити. Тож будемо пробувати.
А, чекайте. Давайте подивимося, що тут є. Так. Тут є в нас ціла купа контролерів, бо там один, два, п'ять, на жаль, неможливо замовити, тільки десять штучок. Замінив мікросхемку. Зараз будемо дивитися, що з того вийшло. Так, ситуація зараз така. <clears throat> Е, перший раз я запаяв мікросхемку, увімкнув, то нічого не пішло. Але потім почав там міряти, придивлятися, то виявилося, не допаяв одну ніжку. Пройшовся паяльничком, ніби все добре, під мікроскоп дивився. Е, зараз ситуація така, тобто реакція на кабель вже є, але в мене спрацьовує на блоці мому захист. Е, підключу цю мордочку вже до свого, до рідного блока. Ну, давайте спробуємо так. От штекер, зараз я поставлю його в цей телефон, на який знімаю. І ми подивимося, що воно ніби мало би працювати. О! Power Delivery <clears throat> також працює, тільки що перевіряв. Також перебігся ще раз по роз'ємчиках. Все працює. Ну і що ж, давайте ще подивимося до ось такої колоночки. Тут ситуація така. Без зарядки одразу вимикається. Здається, так? Давайте подивимося. Якось ось так. У мене підозра на акумулятор, але може бути всяке. На рахунок оригінальності я не знаю, чесно кажучи. Я не дуже їх ремонтував. Ну, тут якесь щось є. Ну, схоже, як оригінал, але китайці все можуть понаписувати. Схоже на оригінальну. У мене, до речі, ще є одна. Старенька. Це точно оригінал. J B L. Також щось проблемка з нетриманням. Ой.
О, який цікавий динамічок тут. Далі нам потрібно зняти ось цю накладочку. От я її вже відщипнув. Так, тут треба бути акуратним. Я вже бачу, що тут у нас ідуть шлейфики. Так. Ось така тут дуже потужна защіпка є. <clears throat> чотири і вісім ампера. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Давайте подивимось, що у нього із напругою. О, напруга чудова. Досить цікаво. Давайте тоді спробуємо під'єднати на місце його. І будемо дивитися, що в нас відбувається, коли вмикається дана колоночка. Зараз я підзберу і будемо дивитися. Під'єднав ось в такому вигляді колонку. Думаю, поміряю, як падає напруга, коли вона вмикається, чи акумулятор живий. Все добре. І все працює, головне. От то вже. Такі несправності не дуже добрі. Ну, працює, не вимикається. Напруга тримається нормально. Так, тільки що був цікавий феєрверк. Я вимкнув колонку. Думаю, ще раз увімкну, подивлюсь на падіння. Вмикаю колонку, і от звідси пішли іскри, просто іскри, як зварка. <laughs> І купа білого диму. Ой, я настрашився. Я вам кажу, я навіть нічого не встиг зробити, ось так воно і далі працює зараз. Я вимикаю і дивимося, що там сталося. Я більше вмикати не буду. Ось під цим поролончиком щось. А от, є. Секунду. Все зрозуміло. Кераміка.
Ну, таке щось почорніло. Цікаво. Випаяв е, всі три керамічних конденсатори з цього місця. Прогарчик почистив. Все тут залудив таку додаткову збоку невеличкий такий п'ятачок. Так, тут, а давайте я покажу, що тут по конденсаторах. Ну, один короткий, то зрозуміло. А інші в нас. А інші в нас отакі от дев'ять мікрофарад. Ємність така велика. Так, дев'ять мікрофарад. Що я тут знайшов? Мав таку от планочку від Соньки відірвано. Звичайно, більшість конденсаторів на дев'ять-десять мікрофарад ось в такому форм-факторі. Ну, я собі так підозрюю, що, можливо, вольтаж тут грає роль. І також на цілу планочку знайшов отаких менших. Ну, а, і то вони не на дев'ять, вони на сім і дев'ять, ну, вісім мікрофарад. вісім. А оці близько тої ємності. О, так само. То я собі як тут зроблю? Ось цих два менших я поставлю на оці штатні п'ятачки, які лишились цілі. А оцей один великий я поставлю якраз на місце того, який горів. Бо тут оце горене місце бачимо. Тут є прогорене, і отут я залудив трішечки далі. То якраз воно і так добре стане. Тобто тут два малих, а ось тут один великий. Це в нас що є? Це в нас польовичок. От в такому корпусі. І це його обв'язочка. Не розбирався, що це таке, за що відповідає. Не хочу розбиратися. <laughs> Добре, зараз все запаюю і будемо під'єднувати все.
Все позапаював. Якось то отако вийшло. Ну, головне, щоб працювало. Може, не сильно естетично, але в цих, в цьому випадку з тим прогаром якраз отой більший конденсатор мені дуже тут підійшов. Перевірив тестером, косячків ніби немає. Підключив таке все найнеобхідніше. Ну, спробуємо. Так, зараз де наше те увімкнення? Ага, ось тут. Так. Ніби все добре. Не вимикається. Ну що ж, зараз, зараз, мабуть, вже трішки краще її підзберу і вже протестую. Так нічого грає J B L. Зарядочка вже поїхала. Ну, а цю в мене тут по місцю заберуть.